Доброго дня, дітки! Ми з вами сьогодні поговоримо про цукор. Всі ви знаєте і любите всілякі продукти, які містять цукор. Це шоколадки, цукерки, морозиво та багато чого іншого. Але все ж цукор є не настільки корисним, як багато хто про нього думає. Надмірне споживання цукру може призвести до деяких захворювань, що є не дуже добре. Саме тому вживання цукру у нашому раціоні необхідно трошки обмежувати і намагатися його вживати менше. Сьогодні ми з вами поговоримо і побачимо, скільки цукру знаходиться у деяких вже готових продуктах, які ми можемо купити у будь-якому магазині. І якщо взяти кількість цукру з цих продуктів і додати її, то вийде дуже багато, що у свою чергу є не дуже добре для нашого з вами організму. Тож почнімо. У ста грамах кетчупу чотири чайних ложки цукру. А у ста мілілітрах апельсинового соку дві чайних ложки цукру. Якщо ви захочете з'їсти сто грамів шоколадного батончику, то ви з'їсте аж цілих десять чайних ложок цукру за один раз. А ось сто грамів кукурудзяних пластівців подарують вам всього дві чайних ложки цукру. У ста мілілітрах коли дві чайних ложки цукру. Тобто за один раз ми можемо, якщо одну кружку випити, то це десь шість ложок цукру, що є досить багато. А ось у одній пачці сто мілілітрів йогурту одна чайна ложка цукру. А ось у двохсот грамах шоколадної пасти десять чайних ложок цукру. Дорогі дітки, саме тому я прошу вас слідкувати за тим, щоб не їсти занадто багато солодощів, тому що це все не дуже добре впливає на організм, наприклад, на зуби людини, у яких від надмірного вживання цукру можуть бути проблеми. Будьте здоровими, усміхненими, веселими, гарного вам дня та чудового настрою. І до нових зустрічей!